Я з тобою мушу серйозно поговорити, або не сердися, будь ласка.
Што вже є?
Я тобі зрадила.
Што? З ким?
З сантехніком.
З якым сантехніком? В смыслі?
Та й електриком.
Якым у грома електриком?
Та й плиточником.
Нащо?
Так выйшло.
Што ся стало? Штось зробила? Ты...
Ремонт у ванні.
Серйозно?
Угу.
Ну, так то сяк то друге діло.
Всьо нормально?
Ну. Слухай, у мене машина тепер мало не робить. Ха-ха, варіант. Я тобі туды дав ключі. Мені і так треба йти на роботу. Та най поладять машину.
Понятно.
<laughs> Ну, бляха-муха, казали мені люди: «Не женися, не женися, така, сяка». Добре ото всьо.